Дитину загиблого військового принизили в школі, бо не мав подарунка вчительці. А що ти приніс? Я... Тато загинув, усі принесли, а ти ні? Йди з класу. Учителька принизила дитину загиблого воїна, бо він не мав подарунка на свято. Але через три дні до школи приїхали ті, кому цей хлопчик не винен нічого, окрім життя. Підпишись, якщо не забуваєш, за кого ми воюємо. А що ти приніс? Учителька тримала в руках коробку з блискучими стрічками. Діти ставили туди подарунки, хто цукерки, хто косметику, хто парфуми, занадто дорогі, як для третього класу. Я... Хлопчик знітився. Мама казала, що ми не мямли, усі принесли, а ти ні. Ми не змогли, бо тато, а тато твій що, в магазині працює? Діти мовчали. Хтось перестав жувати жуйку, хтось почав сором'язливо крутити олівець, але вона вже не зупинилась. Ти, як завжди, усі стараються, а хтось вічно винен. Ану вийди з класу. Але чому? Бо тут свято, а ти знову без нічого. Хлопчик вийшов, тихо, без крику, просто став під дверима і стояв. Руки тряслись, очі сухі, але обличчя сіре. У коридорі тиша, тільки запах мандаринів і ялинки тягнувся з класу. Свято, для всіх, крім нього. Його звали Тимофій, дев'ять років, тихий, рівний, без випадків. Майже не сварився, не просив уваги, не бився, він просто був. Син воїна, загиблого під Лиманом, тата поховали восени. На лінійці директор говорив пафосно. Він герой, він захищав нас усіх, ми завжди пам'ятатимемо. А потім тиша, жодної допомоги, жодного психолога, жодного пам'ятаємо. Тимофій стояв під дверима ще двадцять хвилин. Врешті вийшла вчителька. Йди додому. Свято закінчилось, він мовчки пішов. Вдома мама варила картоплю. Як було? Спитала. Добре, і все. Більше нічого. Але пізно ввечері вона побачила його малюнок. На ньому хлопчик під дверима, а з класу летить конфеті, гроші і коробки. І один підпис дитячим почерком. Я не вартую подарунків, бо мій тато не може більше їх приносити. Наступного ранку мама Тимофія, Олена, пішла до школи. Ви вигнали мого сина з класу? Пані Олено, не вигнала, просто попросила. Ви принизили його через відсутність подарунка, вчителька стиснула губи. Це традиція, всі приносять. Якщо хтось один, ні, це псує атмосферу. Атмосферу? Так, в інших дітей теж є емоції. А мій син – це хто? Пані Олено, не треба емоцій. Ви знаєте, який зараз тиск на вчителів. А мій чоловік, знаєте, який на нього був тиск, коли він виносив поранених із нульовки? Я...
Ні, ви не знаєте. Олена вийшла, але цього разу не замовкла. Вона сіла в маршрутку, написала пост у Фейсбук. Без жалю, без імен, без сліз, тільки факти. І одне речення. Мого сина, сина загиблого захисника, вигнали з класу, бо він не приніс подарунка вчительці, бо ми купували не коробки з кремом, а таблетки від П Т С Р. Пост зібрав сорок тисяч репостів за добу. На другий день його цитували вже в ефірах, а через три дні перед школою зупинився бус, і з нього вийшли вони. Хлопці в камуфляжі, без галасу, без камер, ті, кому Тимофій не винен нічого, крім життя. Перед входом у школу тиша. П'ятий ранок поспіль сюди приходили батьки, журналісти, навіть чиновники з міськвідділу освіти. Але цього дня тут з'явилось те, чого не було раніше – п'ятеро чоловіків у камуфляжі, з простими обличчями, без камер, без погонів, без пафосу. Їх ніхто не кликав, вони просто приїхали. Охоронець спочатку не зрозумів, хто це. Ви до кого? Ми до Тимофія, учня, сина нашого побратима. Він знітився. Зачекайте, зараз подзвоню директору. Але вони вже зайшли. У вестибюлі діти замовкли, хтось прошепотів. Це ж військові. Та ні, це, мабуть, волонтери. Ніхто не кричав, не знімав. Вони пройшли, як у строю, тільки один із них, найстарший, із чорними очима, тримав у руках папку. Ми хочемо поговорити з класом, з батьками, з дітьми. У кабінеті стояла та сама вчителька. Вона вже знала, чому прийшли. На столі квіти, які вона купила собі сама зранку. Поряд свіжо роздрукований аркуш. Любов до дітей понад усе. Ображати дитину – гріх. На дошці новий плакат. Герої не вмирають. Один із військових кинув короткий погляд. Це нове? Я... Так. Щоб підтримати настрій у класі. А в той день, що висіло, там нічого особливого. Вони зайшли до дітей, усі встали, без команди, інстинктивно. Старший підійшов до Тимофія, опустився на коліна і сказав тільки одне: «Я вижив, бо твій тато мене виніс». Діти не розуміли всього, але щось у повітрі змінилось. Це була не показуха, не цирк, це було правда, яку ніхто не нав'язував. Після цього чоловіки повернулись у вестибюль. Там уже стояла директорка, комісія з відділу освіти, журналісти, активісти. Один із чоловіків відкрив папку. Це фотокопії. Чого? Перепитала вчителька. Ваших постів із соцмереж. Я не розумію. Тут ви пишете, не всі воїни святі.
Більше шкоди, ніж користі. Це фейк. І тут, продовжив він, ви репостите меми з текстом «Патріотизм – це нова релігія для бідних». Тиша. Ми не прийшли карати, сказав один із них. Ми прийшли нагадати, що ми гинемо не за крісла і не за дешеві коробки з кремом. Ми гинемо за те, щоб наші діти могли сидіти в класах без приниження. І якщо цього нема, ми приїдемо і не будемо питати дозволу. Журналісти кинулись знімати. Хтось почав плакати, а хтось мовчав, бо найгучніше звучала тиша тих, хто до цього кричав. Увечері Олена сиділа вдома. Тимофій малював у зошиті, а тоді сказав: «Мамо, мені сьогодні дали листа». «Хто?» «Дядько в камуфляжі». Вона відкрила конверт, всередині один аркуш. І почерк, який вона б упізнала з тисячі. Якщо ти читаєш це, значить мене вже нема. Але пам'ятай, ти не один. Вони твої і будуть з тобою, поки ти не впадеш. А якщо впадеш, піднімуть. З любов'ю, тато. Олена затулила рот рукою. Звідки це? Він сказав: Я обіцяв твоєму татові, що передам йому, коли настане час. І ти думаєш, це був той самий? Я думаю, так. Шановні батьки, колеги, журналісти, сьогодні я, вчителька третього Б класу, хочу щиро вибачитись перед Тимофієм і його родиною. Її голос тремтів, але очі були сухі. За нею стіна, прикрашена дитячими малюнками. Перед нею смартфон на штативі. Я не мала права так сказати. Це був стрес, втома, непорозуміння. Я зробила висновки. І прошу вас не цькувати школу. Ми всі люди. Відео з'явилось на шкільній сторінці Facebook. Протягом години понад три тисячі коментарів. Але не з підтримкою. А де ви були три дні тому, коли він стояв у коридорі? Втома, невиправдання приниженню дитини. Коли вас хвалять, це мої досягнення. Коли критикують, я втомлена. Тимофію не повернути тата, але вам довіру. Шкільний чат у Вайбер вибухнув. Декілька мам стали на захист. Вона стільки років працює, помилилась. І що тепер? А що ваші чоловіки не люди? Вони що, не зриваються? Але одна мама написала: коли мій син загинув, вона навіть не підійшла, а тепер хоче, щоб ми її обійняли. Ні, не злість, просто біль. Тимофій нічого не знав. Він був у школі. З ним сидів новий педагог, ветеран, який пройшов ротацію і вирішив тимчасово допомогти. Я не знаю математику, зізнався хлопець. А я не знаю малювання, усміхнувся боєць. Тоді навчимо одне одного. Вдома Олена заварювала чай. Телефон не замовкав. Сотні повідомлень. Журналісти, благодійники, політики. Пані Олено, дозвольте вашій історії прозвучати на великій сцені. Ми запрошуємо вас у прайм-тайм на ток-шоу.
Ваш син приклад. Хай говорить країна. Вона не відповідала, але Тимофій почув. Мамо, хочеш, ми можемо піти. А можна, не треба. Чому? Бо якщо вони сміялись тоді, то хай тепер дивляться мовчки. Ввечері на місцевому каналі показали екстрений сюжет. Прикрий інцидент, що сколихнув країну. Небайдужі громадяни організували збір допомоги. Представники влади вже працюють над запобіганням таким ситуаціям у майбутньому. І кадр, директор школи подає руку Олені. Що це? Запитав Тимофій. Це монтаж. А ти їм тиснула руку? Ні. Але на камері так виглядає. Наступного ранку під дверима їхнього під'їзду стояла коробка, без підпису. Усередині одяг, цукерки, конверт із грошима. І записка дитячим почерком. Я сказав мамі, що сміявся з тебе. Мені соромно, пробач, я теж втратив діда, але не розумів, як це – втратити тата. Олена прочитала і заплакала. Вперше не від болю, від надії. У школі все змінилось. Тимофія перестали уникати. Хлопці почали підсаджуватись за одну парту. Дівчатка малювати для нього листівки. Навіть вчителька, яку усунули, написала особисте вибачення. Без пафосу, без виправдань. Але наступного дня до школи приїхав депутат міської ради з камерами, з букетом і промовою. Маленький Тимофій показав нам усім приклад, тому ми вручаємо сертифікат на десять тисяч гривень і офіційно відкриваємо програму «Поважай, не принижуй». Аплодисменти, камери, промова. Але хлопчик мовчав. І тільки одна деталь усе зіпсувала. На рукаві депутата був брендований годинник, вартістю вдвічі більший, ніж подарунок на сертифікаті. То що, домовились? Та звісно, ми ж не дурні, хай отримують, що хочуть, і закриють тему. Ці слова Тимофій почув випадково. Він ішов по воду до медсестри, коли двері в учительську були прочинені. Ви впевнені, що вона мовчатиме? Вона може. А от хлопець, та він дитина, що він розуміє. Діти все чують, навіть те, що їм не кажуть. Тимофій зупинився. Серце билося в горлі. Він не розумів усіх слів, але відчував, говорили про нього і про маму. Удома він мовчав, але Олена – ні. Того дня їй зателефонувала кураторка з управління освіти. Пані Олено, ми розуміємо ваш біль. Це не біль, це злість. Але ж не варто все виносити назовні. А де ви були, коли мого сина виставили з класу? Ми могли б запропонувати вам компенсацію. Компенсацію? Ну, наприклад, матеріальну допомогу. За що? За мовчання? Просто щоб усі залишились задоволені. А ви знаєте, що мій чоловік загинув, прикриваючи чужу дитину?
Так, але ніяких але. І вона кинула слухавку. Того ж вечора їй знову подзвонили, але цього разу з високого кабінету. Ми вам співчуваємо і хочемо, щоб усе вирішилось цивілізовано. Це погроза? Ні. Це порада. Олена мовчала, а тоді сказала: якщо мій син витримав те приниження, я витримаю все інше. Ми можемо зробити вас героїнею, а можемо забути. Мій чоловік уже був героєм і помер. Тоді подумайте про майбутнє дитини. Ви не хочете йому гіршого? Олена не відповіла, але в той самий вечір написала новий пост. Мене хочуть купити, мене хочуть змусити мовчати, але я не мовчу, бо мій син не товар і не розмінна монета. Хто мовчить про приниження, той його повторює. Пост вибухнув, але на ранок під під'їздом з'явилась машина без номерів. Чоловік у сірому підійшов. Пані Олено, так, не хочете поговорити, де нема камер? Якщо у вас є що сказати, кажіть тут. А якщо ні, тоді йдіть. Він пішов. Наступного дня в школі підготовка до свята, день вшанування пам'яті загиблих, імена, свічки, малюнки, усе красиво, але штучно. Класна керівниця нова звернулась до дітей. Хто хоче сказати слова пам'яті, може виступити. Хто не хоче, не змушуємо. І тут піднялась Ліза, тиха, розумна, з косичками. Я хочу сказати, але не про героя, про друга. Добре, Лізо, я сміялась з Тимофія. Я була серед тих, хто казав, що він дивний. Я не знала, як це – жити без тата, але тепер я знаю, що таке жити з провиною. І я прошу пробачення, бо він не дивний, він сильніший за всіх нас. У класі тиша, учителька витерла очі. Тимофій опустив голову, а потім піднявся, подивився на Лізу і прошепотів: «Дякую». На сцені вони стояли разом, і навіть журналісти цього разу не ставили запитань, бо іноді просте «пробач» звучить голосніше, ніж будь-яка кампанія. Це відео з'явилось без попередження, ніхто не знав, хто його зняв, ніхто не знав, чому мовчав досі. Камера з кута класу, на ній Тимофій, стоїть біля дверей, очі опущені, плечі стиснуті, вся постава дитина, якій соромно за щось, у чому вона невинна. І голос: «Усі принесли, а ти ні». Я не якаєш. Іди. У перші тридцять хвилин десять тисяч переглядів, за годину сто двадцять тисяч, до вечора один цілих три мільйона. Коментарі.
Я плачу, моя дитина переживала схоже. У мене син загинув під Бахмутом, і його син теж ходить у школу. Хай кожен вчитель, хто влаштовує збірки на подарунки, дивиться це щодня. Журналісти кинулись шукати джерело. Директорка школи у ступорі, вчителька зникла на лікарняний. Але люди вже не питали дозволу, вони поширювали і вперше слухали. Олена сиділа перед монітором, руки холодні, очі гарячі. Сину, ти це хочеш бачити? Я вже бачив, я там стояв. Це неправильно, це правда. У коментарях під відео новий запис. Мене звати Валерій, я побратим батька Тимофія. Він врятував мене у Сіверську. Я обіцяв собі мовчати, але це відео – останній ковток. Це не просто дитина, це обличчя всіх, кого принижують щодня. Бо бідні, бо інші, бо не формат, я не дозволю, і ми не дозволимо, бо ми живі, бо ми пам'ятаємо. Через кілька годин з'являється відеозвернення. Чоловік у формі, фон – польовий госпіталь, погляд прямий. Говорить не для камери, а в очі. Я не політик і не вчитель. Але я знаю, кожен, хто принижує дитину, добиває того, хто її вже не захистить. Я не погрожую, я попереджаю. Якщо ще раз побачу, як дітей героїв виганяють із класів, ми приїдемо і більше не будемо говорити. Бо ми живі не для пафосу, а для справедливості. Це звернення переглянуло вісім мільйонів людей. Його процитували у Верховній Раді, його переклали англійською, французькою, чеською, його показали у Європарламенті, а на ранок перед школою Тимофія з'явився портрет його тата, невеликий, прямо на стіні, і напис «Ти захищав, ми продовжимо». Школа намагалась не робити з цього культ. Місто виділило грошову компенсацію. Хтось із чиновників заявив, що винні будуть покарані. Але мама Тимофія відповіла коротко: «Ми не хочемо покарань. Ми хочемо, щоб більше ніхто не стояв під дверима». У той день Тимофій прийшов до школи знову. Вперше в одязі тата. Його військова куртка трошки завелика, але по суті точна. Клас встав, без вказівки, без театру. І хтось зовсім несподівано шепоче: «Ти виглядаєш, як він». Я і є він, просто маленький. Того тижня по всій країні з'явились люди. У простих куртках, без плашок, без мікрофонів, без телекамер, просто стояли під школами, спостерігали, слухали, нічого не говорили. Їх назвали по-різному. Хтось – ті, що відгризлися з фронту, хтось – група пам'яті. Але найточніше сказав один з них: ми не спецгрупа, ми – присутність. Ініціативу ніхто не реєстрував.
Її не було в наказах МОНу, не затверджував мер, не курувала область, але вони стояли в кожному місті, де хтось колись принижував дітей захисників, сиріт, тих, хто не формат. Їх не треба було запрошувати, вони самі приходили, ті, хто вижив, ті, хто не забув. У той самий час в Оленин дім прийшла пропозиція. Пані Олено, ми б хотіли запросити вас очолити програму підтримки родин загиблих. Яка програма? Голос героя. Це державна, спільна, з міською радою, за підтримки благодійників. Олена мовчала. А чому саме я? Ви стали символом, а до цього я ким була? Ми визнаємо, що тоді ні. Ви визнаєте зараз, бо стало голосно, але ж ви хочете змін. Я хочу, щоб дітей не принижували, не піар, не фонд, просто мовчазну повагу. Але якщо ви не погодитесь, це очолить хтось інший. Очолюйте, але без мого обличчя. Тимофій усе чув і того ж дня попросив маму. Можна я сам кудись схожу? Куди? До неї. До кого? До вчительки. Олена не відмовляла. Вона просто дивилась йому в очі. Ти впевнений? Так. Навіщо? Бо коли всі кричать, хтось має говорити. Вона жила у тій же квартирі. Не виходила з дому два тижні. Ніхто не хотів бачити її, а вона нікого. Дзвінок у двері. Тиша. Ще один. Хто там? Тимофій. Замок клацнув, вона відкрила. Вперше за ці дні, без макіяжу, без слів, без захисту. Ти чого? Я не злюсь. Я не мала права. Я знаю, але я не хочу, щоб ви боялись, він подав їй зошит. Це мій новий реферат. Про що він? Про тата, вона взяла. Пальці тремтіли. Перше, не з втоми, а зі страху, не за себе, за його довіру. Можна я почитаю? Не зараз. Коли буде свято. Він пішов. А вона сіла на підлогу і плакала довго, беззвучно. Бо вибачення не завжди звучить голосно, і пробачення не завжди приходить з ліхтарями і журналістами. Іноді воно у руках дитини, яка прийшла сама, без мами, без фронту, без крику, просто з текстом про мого тата, який не дожив, щоб побачити, як я вчуся про нього. Свято в школі готували з пафосом, плакати, сцена, оркестр, назва «Урок мужності», «Герої серед нас». Директорка особисто перевіряла сценарій, щоб не було політики, щоб не було надто важкого, щоб усе виглядало гідно, але без заглиблень. Але цього разу одна деталь усе змінила. У фіналі виступів стояло ім'я Тимофій К. Мій тато, людина, яка мовчки несла інших, Олена хвилювалась. Синку, ти точно хочеш? Так. Але якщо буде важко? Мамо, важко – це коли ти лежиш на підлозі класу, а двері перед тобою зачиняють. Це не важко, це правда. Зал був переповнений, учні, вчителі, батьки.
Прийшли навіть місцеві депутати підтримати молодь. Перед кожним програмка свята, список прізвищ, квіти. На сцену вийшов Тимофій. Сорочка, чисто зачесане волосся і куртка тата знову. Йому була завелика, але сиділа так, наче він її виріс. В емоціях точно. Мене звати Тимофій. Мені дев'ять. Мій тато загинув, коли мені було вісім. Я не знав, що про нього розкажуть вчителі, тому вирішив розказати сам. В залі стало тихо, ніхто не знімав, ніхто не перешіптувався. Він говорив негучно, але в кожне слово, як цвях. Мій тато не був героєм у тому сенсі, як пишуть у книжках. Він просто завжди вставав першим і ніколи не їв останнім. Він носив важкі речі і чужих солдатів, і своїх, і поранених, і мертвих. А ще він носив мене, коли я падав. Він не встиг побачити, як я навчився рахувати до мільйона. Не побачив, як я виграв шаховий турнір. Не побачив, як мене вигнали з класу, бо я не приніс подарунка. Тиша. Але я знаю, що він би нічого не сказав. Він би просто підійшов і поклав руку мені на плече. Хтось у залі плакав, хтось зціпив кулаки. Одна жінка в задньому ряду тихо вийшла, але в ту ж секунду підвівся чоловік у камуфляжі. «Вибач, можна слово?» Тимофій подивився на вчительку та кивнула. «Я служив із твоїм татом. Я не знав, що він має сина, бо він ніколи не говорив про себе. Він тільки раз сказав: головне, щоб мій малий не соромився мого камуфляжу. Я не знав, що цей малий – ти». Хлопець нічого не відповів, але підійшов і обійняв його. Цей кадр потім обійшов всю країну. Хлопець у військовій куртці обіймає солдата. Без слів. Просто так. Як люди, які пережили війну, тільки по-різному. Увечері того ж дня на електронну пошту школи надійшов лист. Без підпису, без адреси. Тема «Невиконані обіцянки». Текст. У дві тисячі двадцять другому році ви пообіцяли, що діти загиблих отримають окремого куратора. Не отримали. У дві тисячі двадцять третьому році ви пообіцяли, що психолог буде в кожному класі. Немає. У дві тисячі двадцять четвертому році ви створили банер з героями, але ім'я тата Тимофія на ньому не було. Усе це не помилка, це вибір. Адміністрація мовчала, але наступного дня банер зняли, а новий замовили без гербів, без гасел, без директорських цитат. Просто тут вчаться діти тих, хто не встиг побачити їх дорослішання, і ми не маємо права про це забути. Після виступу Тимофія щось зрушилось, не гучно, без фанфар. Просто люди почали дивитись в очі, а не в підлогу. У шкільному чаті з'явився новий голос. Микита, тихий хлопець із першої парти, син бухгалтерки, завжди з книжкою, завжди на самоті. Мені здається, ми всі йому винні, не тільки за той день, а за те, що мовчали. І тоді він написав: Мій хрещений загинув на південному напрямку. Він не був мені батьком, але я називав його дядько Сашко. І коли в класі сміялись з Тимофія, я сміявся теж, бо боявся, що зі мною буде так само. Цей пост сколихнув і вчителів. Вперше за довгий час ініціативу почали проявляти самі учні. Вони зробили стенд із іменами родичів, які воювали. Не героїчно, не офіційно, просто як родинний альбом, зі словами «Ми тут, бо вони там, і були, і є, і навіть якщо їх уже нема». У той самий час ветерани, які стояли під школами, запустили проект «Карта мовчання». Ідея – позначити кожну школу, де були факти приниження дітей через війну. Не для ганьби, а для пам'яті. Кожна точка з історією, без імен, без облич, але з фактами. Навіщо це вам? – питали журналісти. Бо поки мовчать діти, мовчить країна. Але це ж не на часі. На часі, коли дитина плаче в туалеті після приниження, все інше вже запізно. Тим часом до Олени прийшло нове звернення. Пані Олено, у нас є пропозиція. Це знову фонд? Ні. Інше місто, нова робота. Чому я? Ви стали публічною, не за власним бажанням, але у вас голос, його чують. І що мені робити з голосом? Використати. Для чого? Для тих, хто не може говорити сам. Олена подумала довго. Тоді запитала Тимофія, як ти почуваєшся тут? По-різному, але зараз краще. Хочеш поїхати? Ні. Чому? Бо всі, хто сміявся, тепер слухають. І якщо ми поїдемо, вони подумають, що це кінець. Вона повернулась до телефону і написала: дякую за пропозицію, але я залишаюсь, бо тут ще не все сказано, а ті, хто нарешті слухають, мають дослухатись до кінця. Увечері на сторінці школи вийшов новий пост. Фото. Клас Тимофія. Підпис. Ми були тими, хто мовчав, але тепер хочемо бути тими, хто пам'ятає. Після бурі – тиша, але цього разу тиша була не про байдужість, а про розуміння. У школі оголосили: замість урочистостей до Дня пам'яті ми проведемо тиждень тиші, без музики, без лінійок, без обов'язкових віршів, тільки голоси тих, хто має що сказати і кого досі не слухали. Кожен день інша тема. Мій тато не повернувся, я боявся зізнатись. Ми мовчали, бо так було простіше. Історії дітей читали інші діти, щоб не було соромно, щоб не було зверху вниз, щоб просто було людяно. Останній день був особливий. На сцені стояв Тимофій, без мами, без сценарію, без підказок. У руках старий зошит, обкладинка стерта, сторінки зжовтілі, почерк татовий. Це лист, який тато написав мені перед поїздкою на ротацію. Я знайшов його вже після, Він писав просто, без пафосу, але я хочу, щоб ви це почули. Він читав рівно, без сліз, без надриву. Просто, як той, хто вже виріс більше, ніж дозволяє його вік. Привіт, Тімко. Якщо читаєш це, значить, мене нема поруч. Але я завжди буду в тобі. У тебе може не бути всього, що мають інші, але в тебе буде щось, що не купиш: сміливість, доброта і пам'ять. Коли тобі буде страшно, подивись на свої руки. Вони малі, але вони вже тримають те, що я не встиг захистити. У залі тиша, у когось здригнулось плече, хтось вийшов, хтось схлипнув, але ніхто не засміявся, не відвернувся. І тоді Тимофій сказав: "Я не знаю, ким я буду, але я знаю, ким був мій тато, і знаю, що він би стояв зараз тут, поруч, навіть якщо його вигнали б за куртку". Після виступу він пішов зі сцени, без квітів, без фанфар, але раптом один з учнів встав і став на коліна, без театру, без крику, просто з повагою. За ним другий, третій, потім учителька, директор, батьки, ніхто не говорив, ніхто не знімав. Це був не флешмоб, а вибачення, без слів. Олена стояла в проході, очі наповнені сльозами, але вона не плакала, вона дивилась, бо більше ніхто не стояв у коридорі, бо більше ніхто не був один. Історія, яка почалась із приниження, закінчилась тим, що суспільство вперше схилило голову не перед чиновником, не перед камерою, а перед дитиною, дитиною, яка не просила поклонів, але заслуговувала їх, як жоден дорослий. Якщо ти послухав це, значить, ця історія тебе зачепила. Залиши коментар, щоб ми знали, що не марно пишемо. І підпишись на канал, тут пам'ятають тих, кого інші воліли б забути.